Ну що, ключові ухилеси країни вирішили, що частині суспільства вони просто не дозволять приймати участь у виборах. Ні в якості кандидатів, ні в якості тих, хто буде обирати майбутню владу, тому що знають, що шансів в них отримати підтримку громадян України, якщо без фальсифікації, якщо без Дії або інших засобів маніпуляції і узурпації влади, в них просто немає. Про що я говорю? Виступав Подоляк. Подоляк сказав, що вони думають над тим, як заборонити частині українського суспільства приймати участь у голосуванні. Мова йде про тих, хто не поновив дані в ТЦК по різним причинам. Він не розбирається, що, можливо, ці люди знаходяться за межами нашої держави. Можливо, вони загинули, тому що вони повірили і Подоляку, і Зеленському, що треба готуватися до шашликів в травні, і просто залишились в своїх домівках, прийшли русські, їх вбили. Можливо, ці люди не змогли порішати, в них не було грошей для того, щоб їх не заганяло за мажай ТЦК, яке кришує влада і яке разом з владою заробляє близько 100 мільярдів гривень на рік. Можливо, ці люди жили за кордоном вже багато років. Можливо, це хлопці, які після абсолютно безглуздих ідей влади були вимушені виїхати за кордон для того, щоб навчатися, розвиватися, отримувати освіту. А влада їм влупила одразу, що вони після повернення будуть сплачувати штрафи. Можливо, це ті, хто і потрапив в СЗЧ, там теж різні люди. Є ті, хто просто пішов в СЗЧ, а є ті, хто вимушений це був зробити, тому що не завжди є нормальна ситуація і в тих підрозділах, де вони несуть службу. Але влада не хоче допустити до виборів всіх, хто проти них. Опозицію, тому що вона критикує, людей, які думають і не підтримують Зеленського, його оточення, тому що вони думають, влада взагалі не звикла робити щось, щоб можна було якось розкритикувати. Там не сприймають критику, там сприймають лише те, що можна похвалити і сказати, які вони молодці. А щоб не допустити тих, хто знаходиться за межами нашої держави, тому що там люди їх також не підтримують і не будуть за них голосувати. Тому максимум треба зробити, щоб ці люди не змогли прийняти участь у виборах. Зробити все для того, щоб військові не прийшли на вибори. Тому Зеленський планує проводити і референдуми, і вибори, і коронацію самого себе під час війни, тому що тоді військові не зможуть взяти участь у виборах і сказати своє слово. І на вибори прийдуть лише ті, хто підтримує Зеленського. Якщо б він міг, він би взагалі прийняв рішення і провів вибори лише на Банковій і лише в Офісі президента. І там, я думаю, що отримав би ледь-ледь трохи більше 50%. Але тим не менш, Це для них ідеальний варіант проведення виборів. Нікого не пустити і просто визначити результати в своїх кабінетах, як їм буде зручно. Це те, чого немає навіть в країнах з узурпацією влади, такими як Північна Корея, такими як Росія тощо. Тобто сьогодні починають розвішувати кліше, визначати, хто нормальний, а хто ні. Визначати, хто ж відповідає їх баченню патріотизму, а хто ні. Я чекаю, коли Зеленський разом з Подоляком, разом з представниками своєї політичної сили ще будуть заносити закон про вимірювання черепа, про колір очей, колір волосся. І це з кожним днем все більше і більше мені нагадує той нацистський режим, який був під час Другої світової війни. Якщо це ідеологія влади, то це не ідеологія України. Якщо це ідіотське висловлювання людини, яка, до речі, сама є ухилянтом, я маю на увазі Подоляка, тоді Зеленський мав би його на другій хвилині, не на другий день вигнати к чортовій матері. Але ні, цього не відбулося. Тоді, проводячи аналіз, ми з вами розуміємо, що це саме і є ідеологія майбутнього збереження влади. Тоді їм краще не про вибори говорити. Тоді краще хай проведуть коронацію на Майдані, надінуть корону на найпотужнішого, на найсміливішого, на найнеутіканішого. А далі ми будемо жити не в Україні, тому що не за таку Україну сьогодні бореться український народ і українська армія.